Проводимо чек за новою формою. Якщо ви користуєтесь готівкою, обираєте ваш товар або послуги, нажимаєте «Провести чек», обираєте «Готівка». Наприклад, я отримала тисячу п'ятсот від клієнта. Тут я пишу тисячу п'ятсот, у мене одразу є решта сто гривень. Далі, засіб оплати картка ми використовуємо, коли ви отримуєте кошти за допомогою термінала фізичного або якщо у вас є термінал в телефоні. Також обов'язково, щоб у вас були заповнені дані електронного платіжного засобу. Краще налаштувати, щоб вони автоматично підтягувались в чек, тому що заповнювати ці всі рядки дуже незручно та займає дуже багато іншого часу. Також у нас є засоби оплати, предоплати та інше. Переходимо до інших. Тут ми з вами бачимо подарунковий сертифікат, в ніякому разі не користуємося, тому що у ФОПів тільки грошова форма розрахунків. Інтернет-банкінг проводимо, коли ви отримали кошти на розрахунковий рахунок або через картку ключ. Інтернет-еквайринг, коли у вас на сайті є кнопка «Сплатити» і людина сплачує через цю кнопку. Далі платіж через інтегратора, коли вам кошти заходять від NovaPay після плата, Розетка також використовуємо для Prom точка ю а, ну і тут LiqPay, WayForPay, Etsy. Тобто обираєте, як саме ви отримали кошти. Також у нас є додаткові засоби оплати. Це коли переказ через термінал, який належить банку, це переказ через термінал, який не належить банку, і це переказ від небанківських надавачів послуг. Також зверніть увагу, щоб ви правильно проводили, коли вам людина сплачує, наприклад, з терміналів. Проводимо чек на попередню оплату та на післяплату. Отже, обираєте ваш товар, далі вказуєте попередня оплата, інше. Тут ми вказуємо, як ми отримали кошти. Якщо на картку ключ, вказуємо інтернет-банкінг, продовжити. Далі видати чек. Коли ви видаєте чек, у вас формується одразу номер замовлення. Тому, коли будете проводити післяплату, ось цей номер замовлення, потрібно знайти саме цей чек і по ньому провести післяплату. Натискаємо сюди три кнопочки «Зробити післяплату». Якщо отримуєте кошти від нової пошти, ми всі від нової пошти їх отримуємо, обираємо NovaPay, продовжити, видати чек. Якщо у вас є експрес-накладна, то тут ви обираєте експрес-накладну. Ось і чек у нас на післяплату сформований.